Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події і не тільки про кримінальні події, а загалом події життя тернопільських поліцейських, що трапилися на минулому тижні. І розпочинаємо нашу програму з найболючішого, що є на сьогодні для тернопільських поліцейських, це з шахрайств. Ваша донька потрапила у лікарню, потрібні великі кошти на її лікування. Саме за такою схемою працював один із шахраїв на Тернопільщині. Власне, оперативники Тернопільського районного управління поліції вийшли на слід цього зловмисника, цього гастролера, оскільки він з Одеси, котрий вчинив два замахи та одне шахрайство в нашому обласному центрі. Оперативники Тернопільського районного управління поліції вийшли на слід гастролера, котрий вчинив два замахи та одне шахрайство в обласному центрі. Зловмисник зізнався, що роботу кур'єром у лапках знайшов в інтернеті.
Зі мною зв'язався через месенджер Telegram чоловік за ім'ям Дмитро, запропонувавши роботу мені кур'єром перевозити гроші з міста до міста.
Як встановили оперативники, наприкінці липня одесит прибув до Тернополя, оселився у хостелі і вже наступного дня пішов на справу. Мав забрати двадцять тисяч американських доларів у старенької пенсіонерки, котрій було повідомлено, що гроші необхідні для лікування її доньки.
Дійшовши до адреси, плани змінилися, він сказав: відбій, повертайся назад, чекай далі.
Друга спроба заволодіти чужими коштами теж провалилася. Тернополяни, у котрих вимагали десять тисяч доларів США для начебто термінової операції їхній онуці, теж виявилися пильними і грошей не віддали.
Потерпілими не було передано грошові кошти, оскільки вони запідозрили шахрайські дії відносно них.
Та гастролер таки не поїхав з Тернополя, не заробивши. Жителька обласного центру наступної ночі віддала двадцять дві тисячі гривень, бо по телефону їй розповіли, що гроші потрібні для порятунку доньки, котра за кордоном.
Третій раз я пішов на адресу, де відкрила мені жінка похилого віку. Я вилучив в неї двадцять дві тисячі гривень, представившись лікарем.
В ході здійснення оперативно-розшукових заходів працівниками поліції було встановлено, що до вчинення даного кримінального правопорушення причетний житель міста Одеси тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження.
На сьогодні зловмисникові оголошено підозру за частиною третьою статті п'ятнадцятої, частиною третьою статті сто дев'яностої та частиною другої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Слідчі оперативні заходи тривають. Поліцейські перевіряють підозрюваного на причетність до вчинення інших протиправних дій на території України.
У випадках, коли до вас телефонують невідомі особи, повідомляють про те, що родич чи близький знайомий потрапив в біду, Д Т П, зберігайте спокій в даному випадку, зв'яжіться з родичами, зі знайомими, перевірте дану інформацію, в ніякому разі не передавайте грошові кошти незнайомим людям. В випадках, коли дана інформація не підтверджується, просимо вас телефонувати на лінію сто два та повідомляти про дані випадки.
Далі поговоримо про справи меценатів. Техніка для перемоги. Благодійники передали три професійні новітні дрони працівникам спецпідрозділів поліції Тернопільщини, які виконують свої бойові дії зараз на сході України. Три професійні безпілотні літальні апарати отримали від благодійного фонду «Крила» поліцейські Тернопільщини.
Все має бути тільки для перемоги, для того, щоб ці
Дрони передадуть роті поліції особливого призначення та бійцям спецпідрозділу «Корт», які виконують спеціальні завдання у зоні ведення бойових дій. Як розповів голова Тернопільської воєнної адміністрації Володимир Труш, виробництво безпілотників налагодили на місцевому підприємстві.
Сьогодні передаємо три дрони F P V, які можуть нести на собі заряд.
Вони можуть вражати ворога точними ударами та вже неодноразово довели свою ефективність на передовій.
Передаємо три дрони F P V, які можуть нести на собі заряди. Вони можуть використовуватися як камікадзе, так і можуть використовуватися як дрони, які скидають. Виробництво наше місцеве, дякуємо фірмі, яка це може зробити і передати для наших бійців, спецпідрозділів, які ними активно користуються.
Підтримати та вберегти наших захисників – така мета керівника фонду Михайла Федишина. Для цього він започаткував благодійний проект підтримки та допомоги Збройним силам України, аби мати змогу забезпечувати бійців різних підрозділів, зокрема і поліцейських.
Це не перший випадок, коли ми передаємо обладнання. Ми, відповідно, на, на, збільшили масштаби виробництва і, відповідно, зараз збільшимо передачу тим підрозділам, яким це дійсно необхідно, де є фідбек, так як в вашому випадку це хлопці, які працюють, ми чуємо, ми допрацьовуємо і змінюємо там певні речі.
Керівник Нацполіції краю Сергій Зюбаненко висловив слова вдячності меценатам за надане технічне обладнання, зазначивши, що літальна техніка буде працювати на перемогу для нашої держави та допоможе рятувати людські життя.
Дуже дякую, що є небайдужі. Дуже дякую, що є небайдужі е, бізнесмени, е, влада допомагають цьому. Я запевняю, що це найближчим часом вже буде на передовій, там, де це дійсно необхідно. І я маю таку надію, що наша співпраця буде плідною до перемоги.
Як кажуть досвідчені оперативники, найкраще розкриття злочину – це його профілактика. Власне, поліцейські продовжують профілактичні заходи, профілактичну роботу в обласному центрі. Власне, правоохоронці цього разу спрямували свої зусилля передусім на профілактику скоєння порушень адміністративного законодавства, а зокрема на припинення незаконних валютних операцій.
Профілактичне відпрацювання обласного центру провели працівники превенції Тернопільського районного управління поліції. Мета таких заходів – забезпечення правопорядку та безпеки громадян.
Було проведено відпрацювання території міста Тернополя з приводу виявлення осіб, які незаконно здійснюють валютні операції, а саме центрального ринку та ринку по вулиці п'ятнадцятого квітня.
За результатами таких перевірок поліцейські виявили чотирьох жителів Тернопільської територіальної громади, які пропонували перехожим іноземну валюту на обмін.
В результаті проведення перевірок було виявлено та складено вісім адміністративних протоколів за статтею сто шістдесят другою КУпАП України та вилучені грошові кошти, які стали об'єктом адміністративних правопорушень.
Превентивні рейди на території міста та області триватимуть і надалі. Далі мова йтиме про бюджетні справи. Власне, пріоритетом у час війни для всіх органів місцевого самоврядування, для влади повинна стати не бруківка, а допомога армії, допомога бійцям, які проходять реабілітацію. Кошти потрібно спрямовувати і на те, щоб пришвидшити нашу перемогу. Хто і де про це говорив, дивіться далі у нашому сюжеті.
Укриття, безпека населення, виявлення на території області коригувальників вогню та диверсійно-розвідувальних груп, а також цілеспрямований розподіл бюджетних коштів громадами. Основні завдання, які ставить перед собою Рада оборони спільно із силовими структурами краю. Як зазначив Володимир Труш, пріоритетом у час війни для всіх органів місцевого самоврядування повинна стати не бруківка, а допомога армії, допомога бійцям, які проходять реабілітацію. Кошти потрібно спрямовувати на те, що пришвидшить перемогу.
В пріоритеті перше – оборона, друге – медицина, третє – речі, які дають можливість, в тому числі сприяти нашій перемозі. Багато громад насправді зараз почнуть переглядати свої бюджети, почнуть їх коригувати і розвернуться лицем до того, щоб наша країна, наші хлопці Збройні сили мали більше можливості і більше мали всіх тих знарядь, які їм потрібні. Це і, відповідно, дрони, це і тепловізори, і транспортні засоби для того, щоб перемогти.
Від початку війни жителі Тернополя та області допомагають як військовослужбовцям, так і людям, які втратили свої домівки. Проте ворог не припиняє обстрілювати наші міста та села, а тому наших бійців потрібно доукомплектовувати по максимуму.
Вже на даний час виділено вісімдесят мільйонів для потреб військових підрозділів, сформованих на базі Тернополя. Ці кошти будуть профінансовані. Витрачання коштів нашої громади буде спрямоване в першу чергу на ті об'єкти, які сьогодні критично важливими як для громади, так і для країни. В першу чергу мова йде про підтримку обороноздатності, про підтримку наших військових підрозділів, правоохоронних органів.
Посилення безпеки населених пунктів – гарантія безпеки українців. Кожна громада на своєму рівні прийматиме відповідну програму, одним з основних пунктів якої буде встановлення якомога більшої кількості камер відеонагляду не лише на території населених пунктів, але й на об'єктах критичної інфраструктури. Це дозволить силовикам оперативно реагувати на ті чи інші виклики та правопорушення.
Ми зараз вирішуємо технологічне питання щодо Максимального залучення технічних ресурсів, тобто камер відеоспостереження, інтелектуальних камер відеоспостереження, розбудовується ситуаційний центр, щоб максимально замінити людський ресурс і щоб працювали технологічні ноу-хау, тому що зараз це не тільки просто розкриття злочинів і правопорушень, це наша безпека, це виявлення тих самих диверсантів, це контроль за об'єктами критичної інфраструктури, це дуже зараз важливо.
Полковник поліції заявив, що зустрічатиметься з працівниками прокуратури для того, аби перевіряти доцільність використання коштів та освоєння бюджетних надходжень. Пам'ятайте, краще спрацювати на випередження і захистити себе та навколишніх від ворога.
І далі про ще один профілактичний рейд. Недобросовісні сусідські відносини. Власне, поліцейські та працівники соціальних служб провели профілактичні бесіди з особами ромської національності, на яких скаржаться тернополяни. Власне, що з цього вийшло, дивіться далі у наступному сюжеті. На лінію сто два часто надходять скарги від жителів області на недобросусідські відносини з особами ромської національності, котрі мешкають поруч. Жителька селища Велика Березовиця Ірина Гудак розповідає, що від такого сусідства її родина потерпає уже тривалий час, адже помешкання, що поруч з її будинком, орендують особи ромської національності. Антисанітарія, нехтування батьківськими обов'язками, жебратство – це ще не весь перелік тих негараздів, які доводиться спостерігати.
Крадуть цибулю, викопують картоплю, знімають постільну білизну зі шнурків, одяг зі шнурків. Люди це бачили. Вони крадуть в магазинах, тобто вони ще займаються різними злодіяннями.
Жінка вдячна поліцейським за те, що приїжджають на її виклики, допомагають у вирішенні конфліктних ситуацій.
Хочу сказати, що поліції я вдячна, дільничому я вдячна. Поліція на мої виклики приїжджала неодноразово, складали акти, ми записували все.
Цього разу співробітники ювенальної превенції Тернопільського районного управління поліції спільно з працівниками соціальної служби провели рейд помешканнями, де проживають родини ромів, аби звернути увагу, у яких умовах ростуть їхні діти. Уляна Луцько, старший інспектор сектору ювенальної превенції Тернопільського районного управління поліції, каже, що профілактичні рейди задля подолання дитячого жебракування та бездоглядності проводяться регулярно, адже в цьому є потреба.
Працівниками поліції спільно із соціальними службами, службами в справах дітей здійснюються візити до таких помешкань. Якщо підтверджуються дані факти, відносно батьків складається протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Фахівець Центру надання соціальних послуг Великоберезовицької селищної ради Ольга Бурчак каже, що з родинами ромів, котрі виховують неповнолітніх дітей, проведено профілактичні бесіди щодо відповідального батьківства.
Також було з дітками проведено бесіду щодо важливості навчання, дотримання навичок гігієни, ведення здорового способу життя.
Спільні заходи триватимуть і надалі.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі каналу Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові, будьте здорові, всім нам якнайшвидшої перемоги і до зустрічі на наступному тижні.